І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. І так, сьогоднішній наш е, такий головний герой — це Volkswagen Transporter. Volkswagen саме Т чотири. Чому саме Т чотири? Вначалі думав зробити Т п'ять, а потім подумав, Т чотири то, то також дуже велика кількість, в принципі, цікава машина, є багато що про неї розказати, і тому розкажу вам саме про неї. На початку, друзі, хочу вам проанонсувати, що в цьому відео ви побачите е, трошки історії цих машин, як вони створювалися, які машини зараз у нас на ринку України можна купити, скільки їх є штук, які найдешевші, найдорожчі, яка плюс-мінус нормальна ціна. Трошки поговоримо про технічні характеристики і взагалі, що це за машинка, з чим її їдять. Тому не забудьте підписатися. І ще вам проанонсую про таку річ, що в наступному відео у нас буде легендарніший автомобіль, просто ну, така е, машина з машин. Е, на нього казали деко, відро з болтами, але при цьому це не заважало бути цій машині дійсно легендарній. Мова йде саме про ЛуАЗ українського виробництва, це Луцький автозавод. Ми поговоримо про цю машину, що це за машинка, з чим її їдять, але це в наступному відео. І так, що ж, починаємо. Volkswagen Transporter. Ну, Транспортер Т чотири, про який я зараз буду вам казати, і, і ми з вами подивимося, що за продаються за машинки. Е, коректно сказати, що це четверте покоління, а якщо четверте покоління, то треба задуматись, а звідкіля корні цієї машини і що ж це за машинка, з чим її їдять. Volkswagen транспортери взагалі, вони появилися, ну, не сьогодні і не вчора, а перше покоління Volkswagen транспортера появилося у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Що ми маємо? Ми маємо е, повоєнну Європу, дуже таку, скажімо, конкретно розвалену, в тому числі і Германія, яка колись задерла носа, полізла на весь світ і відгребла від усього світу. Ну, але війна пройшла, е, знищені заводи, потоплені пароходи, підлодки і все тому подібне. І треба якось піднімати повоєнну країну. І е, люди задумалися, що, блін, е, треба було б якусь машину, в якій можна щось трошки більше привезти, чим Volkswagen Жуку. Але е, такої машини на той момент не було. Машини, які були плюс-мінус якісь там е, van, е, мікроавтобуси, це були військові машини. Не було взагалі ніяких цивільних машин, що от можна було просто піти і купити. І тоді одна така дуже розумна, толкова людина, е, ну вона задумалась, це був такий собі голландець, він задумав, а якщо взяти, створити повністю нову машину. Він був натхнений Volkswagen Жуком, він підійшов до головного конструктора Volkswagen, показав свої перші нариси, наброски, його ідеї, що створити таку машину, яка буде от максимально універсальною.
І людей привезти, і вантажі якісь привезти. Ну, тобто, прям така машина реально на всі випадки життя, якась така маленька комерційна машина для населення. І ця машинка, його наброски, його ідея дуже сильно сподобалися головному конструктору Volkswagen. І вони подумали, а чому ні? Використали для початку те, що в них було, як завжди, з гамна і палок ліпляться самі круті штуки, які взагалі в світі появляються. Вони взяли двигун від жука на двадцять п'ять кінських сил, взагалі слабесенький. Взяли коробку від нього, трансмісію, розмістили точно так само позаду двигуна, зробили таку собі буханочку. І так появився перший Volkswagen. Повітряне охлаждення, але ця машина стала настільки, от, настільки вчасною, от дорога ложка до обіду. І от оцей Volkswagen Transporter першого покоління був супер отою вчасною, дорогою ложкою. Люди його супер зацінили. Він випускався сімнадцять років. От він випускався сімнадцять років, принципово там його не доробли, ну, там кузов не міняли, збільшували потужність двигунів. І ця машина прям пішла, вона стала культовою. Її не тільки зацінили в Сполучених, ну, їх не тільки зацінили в Германії, а зацінила вся Європа. Її почали експортувати в Сполучені Штати, ті відповідно за це бабки платили. І Германія почала підніматися, і Європа почала підніматися. Е, ну і так скажем, любителі курнути вони з Голландії, да, і, навірно, десь оце натхненне оцим таким вайбом від оцих людей, е, ця машина стала прям легендарною для хіпі п'ятдесятих, шістдесятих років, які були в Сполучених Штатах. Навіть зараз люди беруть ці машини першого покоління, тому що вони мають такий класний, дуже своє-, своєобразний дизайн. Навіть якщо, ну, подивитися на останні машини дві тисячі двадцять п'ятого року, ви побачите, що е, почали нові машини братись, надихатися отим дизайном отих самих перших Volkswagen, е, транспортерів першого покоління. Ну, коротше, машина вийшла дуже класна. Але роки йшли, е, Volkswagen Transporter другого покоління був плюс-мінус таким самим, ну як, звичайно, покращеним, все. Але е, таким самим маю на увазі, що був концептуально він такий самий. Ззаду двигун, повітряне охолодження. І ви знаєте, навіть Volkswagen е, Transporter третього покоління, хоча вже були у них і наработки, було все, але вони його якось продається, не, ну, як то кажеться, не трогай, не поламаєш. От, от таке класне. І вони так само і третій Volkswagen е, Transporter так само зробили ззаду мотор і охолодження таке ж. І тут, ну, зрозуміли, що вже далі так тягнути не можна. І тут ми якраз підходимо до тої машини, яку ми зараз будемо з вами е, оглядати. Це саме Volkswagen е, Transporter четвертого покоління, Течик, Т чотири.
В чому його була особливість? Перше, те, що вони зробили передньоприводну компоновку. От саме з цієї машини пішли, е, пішов передній, е, передній привод, мотор розмістили попереду, поставили наконець-то, наконець-то, <laughs> дожили вони до того, що в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли пішов Volkswagen Т чотири, вони поставили туди е, рідкісне охолодження, тобто, ну, жидкосне, водяне охолодження. Тоді реально вначалі лили воду, це зараз всі модні, ми, ми лиємо тільки там антифрізи всі модні, на... а тоді лили воду. І, ну, звичайно, вода була дистильована, звісно, але потім лилась вся, і навіть з калюжі. І люди, які на цих машинах їздили, вони про це знають і мені збрехати не дадуть. Але машина вийшла дійсно класна. Вона, хоч вона була трошки запізніла, Volkswagen Т чотири, але він був прям правильний. Він перестав грітися, як попередні машини. Він, вони пропонували його в дуже-дуже багатьох абсолютно компоновках. І тепер машина була навіть, були такі варіації, абсолютно неважливо, там довгий кузов, короткий кузов, це кемпер, це шасі. Взагалі їх прям дуже-дуже багато, тому що це випускала комерційна складова від Volkswagen. Не ті, хто легковушки роблять, а ті, хто роблять таку жорстку комерцію. А комерційні машини це що? Це машини, які суперживучі, які прям е, працюють, які без, без відпочинку, це такі супер конкретні роботящі коняки, які от працюють, працюють і працюють. І от Т чотири він став новим витком е, в оцій індустрії, тому що він став новим, він вже не мав всіх тих вад, які були в попередниках, все помінялося, вже з'явилися повноприводні комбінації у всіх версіях. Але разом з тим, хоч і запізніло, але це стало отою, скажімо так, пілюлькою, яка витягнула знов Volkswagen. І пішов оцей Т чотири, дуже круто пішли продажі, тому що, ну, попередні версії вже сильно просідали в продажах і вже люди їх не хотіли, тому що, ну, світ ставав сучаснішим, технології ставали кращим, а Volkswagen Т три, хоча і був прикольненький по дизайну, ну, по технологіях був как би, ну, вже зовсім не альо. І так ми прийшли до Т чотири. Т чотири також випускався досить довго, він чотирнадцять років випускався. По суті, він там з тисяча дев'ятсот дев'яностого по е, там, дві тисячі третій офіційно, але понятно, що там були машинки і трошки раніше, і трошки пізніше. Ну, практично чотирнадцять років. Довше нього випускався тільки отой перший е, Volkswagen е, транспортер першого покоління. І Течик так само зайшов, супер полюбився. Його з'явилися, от як в попередніх версіях були цілі фан-клуби, так і в цій машині. В Україні також дуже люблять цю машину. Я сам не, не, ну, неоднократно стикався з цією машиною. В одного мого знайомого була така машина, і один час я виробляв дерев'яне вугілля, і він е, допомагав мені транспортувати це вугілля до Києва, до ресторанів.
Е, і ми чіпляли там ще двохосний прицеп за них, загружали машину. І це підтверджувало той самий факт, що машина крута. Машина, хочеш сідушки, і в тебе їде там в цій машині нормальне кількість людей. А хочеш, це прям машина, яка тягне, яка гребе, на яку можна нагружати. До того ж були вони, ці машини, і е, швидкими, е, вони працювали де тільки, коротше, вони не працювали. І на виробництві, і як невеличкі грузовички, вони були такі кабінка е, на три пасажира спереду, була double cab подвійна, шасі, е, там ззаді кузовок був, навіть був, така, була така версія, що кузов прям з гідравлікою, прям такий самосвальчик невеликий. Ну, коротше, це прям машина, яка е, супер крута. І навіть зараз, коли в Україні війна, ці машини дуже сильно затребувані. Їх, їх і військові полюбляють ці машини, і волонтери багато їздять, і малий бізнес у нас е, працює на цих машинах, і вони показують себе прям дуже круто. І так, друзі, якщо ви хотіли собі таку машину, то давайте глянемо, що в нас на ринку на даний момент. На даний момент продається таких п'ятсот шістдесят дві штуки таких машинок. Це я взяв діапазон саме Т чотири і Т чотири, який йшов з дев'яностого року по дев'яносто шостий, і той, який з дев'яносто шостого по дві тисячі третій, тобто фейсліфт. От всіх цих машин у нас п'ятсот шістдесят дві штуки. Тобто вибрати є що, і є і дешеві, і дорогі, ну, на будь-яку ситуацію, на будь-який карман, і на будь-який кошельок. Що з дешевенького знайшов? Ну, я там дивився, були биті машини, не ходові, ті, що по запчастинах, вони там дві тисячі з копійками, ну, коротше, не альо, я їх не, навіть не дивився. А тих, що вже прям ходова, прямо їде, і вже можна сказати, що це основа, що це вже машина, то починається з дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Я знайшов машинку дев'яносто першого року на дев'ять місць в Хмельницькому, там один і дев'ять, дизельок. Ну, тобто, сказати, що це щось прям космічне, машинки затягані, як правило, такі. Але вона на ходу, вона їде, вона з чесними документами. Якщо у вас нема грошей, руки ростуть з правильного місця, ви там молодий, у вас повно енергії, то чого б не взяти дешеву машину за отаких три копійки, її відремонтувати, вичистити. Як, бо, як правило, такі машини продають вже люди, які вже самі десь чи перейшли на кращу машину, а цю вже машину вже витягували, ну, затягували по-простому. Ну, ніхто не мішає її вичистити, вимити, десь підкрасити, десь поміняти може сідушку, десь може перетягнути, привести в порядок, обслужити, і прям машинка буде служити. Другу дешеву машину я знайшов, машинку дев'яносто третього року за дві ти-, за три тисячі доларів. Там, типа, має бути один і дев'ять, ну так каже авторія, а от е, власник указав два і чотири. Ну, можливо, поміняли мотор на більш потужний, два і чотири дизель.
В Закарпатській області, в місті Мукачево. Е, але каже зразу по-чесному, от треба головку блока циліндрів, коротше, Г Б Ц в мене, каже, гавкнуло. Там не розписував він, в чому справа, але, коротше, треба розуміти, що це машина, якій треба робити мотор. Е, ну, особисто я не боюсь робити мотор, нічого там складного немає в тій машині. Е, але якщо ви боїтеся, то не беріть. Але якщо ви не маєте грошей, маєте енергію, бажання в цьому розібратися, то чому ні? Як правило, не буде воно коштувати всіх грошей світу. Ну, як в принципі, як на мене, то так. Е, що я знайшов з дорогого? От дорогу машину я знайшов за сімнадцять п'ятсот дві тисячі третього року. Це фейсліфтова машина, е, недавно пригнана, дев'ять місць, е, повний привід, тобто чотири на чотири, бо попередні там я дивився, вони були передніприводні, а ця чотири на чотири. Ну, така машинка прям, ну, приємна. Приємна, е, недавно пригнана з Германії, там таке цікава в неї компоновка. Е, не знаю, кому вона може підійти, е, наскільки це дорого чи не дорого. Ну, я вважаю, це дорого, звичайно, е, для машини, для машини, якій на сьогоднішній день двадцять два роки, дві тисячі третій рік, ну, сімнадцять тисяч, це прям, сімнадцять п'ятсот, це прям здорова котлета. Звичайно, машина цікава, але якби ж не один цікавий факт. Цей факт полягає в тому, що зараз нова машина коштує тридцять шість е, тисяч. От тридцять шість тисяч доларів. А тут машина, якій двадцять два роки, сімнадцять п'ятсот. Ну, блін, от вона прям класна, там все круто, все, але вона не нова. Тобто, якби не було такого варіанта, наприклад, за тридцять шість тисяч, а там, як в мультиванах, якщо ми зараз побіжимо по мультиванах, ви побачите, що це дорогі машини, і їх, там навіть в Т чотири, в Т п'ять там може бути машина стара, там сорок штук, а нова там і вісімдесят, і навіть є сто двадцять. Але якщо взяти просто от Volkswagen Transporter шостого покоління, то він коштує тридцять шість тисяч. А тут машинка четвертого покоління, двадцять два роки, сімнадцять п'ятсот. Ну, друзі, напишіть в коментарях, мені цікаво, хто що думає. Звичайно, та за сімнадцять п'ятсот прикольна машина, але я вважаю, що не на цю суму. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Можливо, можливо, вона і коштує. Ну, для мене ні, напишіть, можливо, для вас да. Ще дорогу машину знайшов за тринадцять тисяч, дві тисячі перший рік, також четверте покоління, фейсліфтова в Житомирі, два і п'ять дизель, також повноприводна. Кстати, попередня ще була лонгова, вона ще була подовжена база. І, е, каже, так само пригнана з Германії, звичайно, вона вже більш скромна, ніж оця, що за сімнадцять п'ятсот, е, але, ну, тринадцять штук. Хазяїн барин, рішайте ва-, рішати вам, але це я показав те, що є найдорожче. Для мене це перебор, а можливо для когось це прям воно, і насправді не так багато можна купити машин, але можна купити Т п'ять.
<laughs> Тому, тому навіть в цьому плані в мене є своїх п'ять копійок, навіть і мою баночку на кислу капусту. Ну, тобто, така моя кисла баночка. Ну, не кисла баночка, а кисла капуста в баночці. Тому я вважаю, це трошки багато. А якщо, що я дивився плюс-мінус нормально. От, наприклад, якщо хочеться Т чотири, але вже фейсліфтовий, вже трошечки такий заокруглений, кращий, то, наприклад, я знайшов машину третього року, але не за сімнадцять п'ятсот, а за шість дев'ятсот. два і п'ять дизель такий самий, Коростиш, е, Коростишів Житомирської області. Вона переднього приводу, а не повного, але, в принципі, е, треба ж дивитися, де ви їздите, чи треба вам той повний привод. То-то прикольно, звісно, ну, шість дев'ятсот і сімнадцять п'ятсот різниця. І, звичайно, ця машина трошки більш затягана. Тобто не, не така, як ота, прям така з губками намазаними, все. Але і ціна е, прям, е, ну, більше десяти тисяч різниці. Це прям величезні гроші. На сьогоднішній день це прям, ну, гроші бабки такі, що мама не горюй, ну шість дев'ятсот і сімнадцять п'ятсот. І той самий третій рік, так, не, не, вони не співмірні, але та різниця того не коштує. Там можна її за три тисячі так її взути всередині, такий зробити салончик, що ще буде ота крепко віддихати і курити на лужайці оця за сімнадцять п'ятсот. Ну тому вирішувати вам, звичайно, завжди вам. Той, хто буде купувати, той, хто буде дивитися, збирати інформацію, сам буде для себе вирішувати. Але отак можна той самий третій рік фейсліфт взяти за шість дев'ятсот. Я навіть бачив за шість п'ятсот. Там є варіанти, проскакують. Ну, все-таки п'ятсот шістдесят дві тисячі, п'ятсот шістдесят дві штуки продається. Ну, є з чого вибрати. Ще, наприклад, якщо ми глянемо, наприклад, не такий недорогий дорест, хочеться машину, але не така, що за три тисячі, де треба щось робити, а де вже яка буде плюс-мінус їздова, знайти якийсь плюс-мінус достойний варіант, то вже можна шукати з чотирьох тисяч. От чотири двісті можна вже знайти плюс-мінус машинку. От я знайшов там дев'яносто другий рік, два і чотири дизель, Охтирка Сумської області. А ще знайшов за чотири дев'яносто четвертого року. один і дев'ять дизель в Прилуках Чернігівської області. Ну, тобто, друзі, машини є, машин вистачає, не одна і не дві, а п'ятсот шістдесят дві штуки. Тому отак. Що їдять ці машини і що це за машини? Ну, якщо, скажімо так, глибоко не вдаватись в подробності, я не буду, тому що на машинах було дев'ять двигунів. Було три бензинових, три дизельних, а потім ще додали три дизельних з інжекторами. Тобто тільки двигунів дев'ять. Компоновок кузова понад сто штук, кузова короткі, кузова довгі, привод передній, привод повний, варіації Пасажир, грузопасажир, грузовик, чистий грузовичок, кабіна, double cab, шасі, прицепчик. Коротше, їх таке, така кількість, що прям залазити глибоко в, техніку, в технічну характеристику я їх не буду. Я просто говорю, щоб ви розуміли, що такі машини також є. Але якщо плюс-мінус так трошечки е, зорієнтуватися, ну, наприклад, два і п'ять дизель має сто дві кінських сили. Я, у мого товариша була така машина. Їхала вона, будь здоров. Ми її тягнули всю гружону, ззаду ще прицеп двохосний, такий з здоровими бортами нарощений. Правда, ми везли дерев'яне вугілля, воно не тяжке, абсолютно не тяжке, воно об'ємне більше. Але повна машина і повний е, прицеп, і машинка не чує. Вона просто їде собі, будь здоров, і ми їздили і зимою, і, ну, коротше, покатались ми на цій машині, тому по собі знаю, що машина класна. По ходовці мені дуже подобається, як вона йде. От є в неї така, от за рахунок того, що все-таки це такий бусик, в нього низька устойчива платформа. Він дуже класно, дуже достойно їде, не втомлюється в цій машині. От мені подобається, як вона їде, яка в ній ходовочка. По вазі, наприклад, машина дві тони з копійками, там дві сорок вісім вона важить, ця машинка. Це я брав недовго, брав середню машину невелику. І, наприклад, максималка там сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів в час. Чи вистачає цього? Та вистачає цього. Вона може їхати, тобто в потокі ти стоїш впевнено, чувствуєш себе абсолютно нормально. Якщо дизелька цього взяти, то що вона витрачає? От в місті там вісім-вісім з половиною літрів, на трасі десь шість з половиною, там до семи літрів, ну, в середній там сім з половиною, ну вісім літрів. Ну, реально в тих умовах, які от мій товариш експлуатував цю машину, ганяли її хвіст і в гриву, вона стабільно брала вісім літрів солярочки. Тобто це не проблема. Е, нікого не агітірую, але солярка, як то кажеться, продається і не тільки на заправках, і тому люди дуже сильно е, виїжджають на, саме на такому явищі. Ну, тобто, друзі, взагалі, основні речі я вам про неї розказав. Було самому приємно про цю машину розказати. Якщо ви хочете розпочати якийсь бізнес, вам чи то возити людей, чи то якийсь ларьок відкрити, чи якесь виробництво невелике. Ця машина комерційна машина, дуже класна, дуже надійна і дуже добре служить. Звичайно, це вже машина в конкретних годах, і на це треба робити скидку. Але як от е, база для старту, якщо ви там не кохаєте дочку мільйонера і самі заробляєте свою копійку, то машина, яка почне заробляти разом з вами, і ви зможете не тільки свою розкішну п'яту точку возити, а ще й щось привезти, і когось привезти, то все це, звичайно, про Volkswagen T чотири, Volkswagen Transporter T чотири. Прям машинка дуже-дуже достойна.
З основних речей я не можу сказати, скільки на неї можна нагрузити по максимуму. У мене нема такого досвіду, тому що це була не моя машина. Я просто е, там, скажімо так, катав цю машину, з, там, наймав людину. Е, але якщо у вас є такий досвід, мені було б цікаво, напишіть в коментарях, тому що в нас все-таки якесь певне ком'юніті, люди діляться своїм досвідом. Якщо ви знаєте цю машинку, напишіть, скільки ви на цих машинках е, найбільше грузили, скільки найбільше людей перевозили. Мені буде це цікаво, я думаю, остальним глядачам також буде це цікаво. З Volkswagen, друзі, у мене на сьогодні все. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не губитися. І не забудьте, в наступному відео у нас ЛуАЗ, український гелік. До побачення, друзі, до зустрічі в наступних відео. Надіюсь, був для вас корисним.